У цьому відео я розкажу, які шляхи проходження ви можете обрати на початку гри та допоможу розібратися в нюансах інтерфейсу та термінології. Починаємо! Запропоную такі варіанти проходження. Перше. Закриття всіх завдань на локації, тільки потім переходити на наступну по рівню. А саме виконати місії по дослідженню на майстерність. Ці місії відкриваються по черзі, як виконуєте першу місію або від рівня. Далі закрити можна всі види риб на локації та риби-монстри. Але риби-монстри часто приходиться відкладати на потім, бо для них ще заслабкі снасті на тому рівні. Подивитися, чи підходить ваші снасті по вазі риби-монстри, можна, прочитавши описи іноді. Тут, наприклад, пишеться біля там 5 кг. А найкраще це дивитися в лідерборді. Заходите в риби, шукаєте необхідну вам рибу. І бачите, що він до 6 кг в даному прикладі. І розумієте, чи можете ви витащити ці риби чи ні. Другий варіант – це спідранер. Це означає досягти максимально швидко вищих рівнів, ловлячи виключно на локаціях і рибах, які дають максимальний досвід та гроші на доступному рівні, таким чином пропускаючи всі місії та багато різних локацій. Як саме ефективно це робити, я розкажу в одному із якихось наступних відео з деталями, що ловити і коли краще. І третій варіант – це гра в задоволення. Просто обирати локації і види риб, які вам подобається ловити, відпочивавши, рибаливши. В кожного різні вподобання, асоціації з власного досвіду, рівні качаються потрохи, не спіша собі відкриваєте все. Підсумок такий, що який саме обрати шлях залежить виключно від вашого побажання. Немає правильного та неправильного проходження. І ви можете комбінувати варіанти, що я казав. Особисто я обрав шлях з першим варіантом і грав так приблизно до 50 рівня з мінімальними виключеннями. Як на мене, це найцікавіший варіант. Ви поступово все відкриваєте, багато чого вчитеся і багато різноманіття, не задротивши на одній локації, одні риби дні або й тижні.
Потім купив DLC Мальдіви і, вкачавши 94 рівень, почав вертатися назад і далі закривати незавершені локації, але вже маючи кучу грошей для експериментів і граючи без грінду, без задротства фарму грошей. Продаж риб. Продаж риб відбувається автоматично в двох випадках. Перше, перемотуєте на наступний день на клавішу Т англійську. На новий день. Новий день починається з 5 ранку. Має писатися наступний день. Неважливо, який це час, куди перемотати. Іде продаж. Або коли ви виходите з локації на глобальну мапу. Час. Існує два поняття – реальний час і ігровий. На жаль, розробники про це ніде не пишуть і не пояснюють. Ліцензію ви купуєте на реальні години. Тобто, якщо ви купили на день 12.10 в 20:34, то вам то ліцензія закінчиться 13.10 в 20:34. Це реальні 24 години. В турнірах також показує реальний час, реальна дата початку, і це реальні 30 хвилин йде, не ігрові. Преміум аккаунт також реальний час. В профілі можете дивитися дату закінчення преміум аккаунту. А от на локації час вже йде по ігровим годинам, в якому одна ігрова година дорівнює 15 реальних хвилин. Карта глибин та міток. Коли ви знаходитесь на локації, ви можете відкрити карту на клавішу М англійську. Чим темніше, тим більше глибина. Ось приклад яма, оце найтемніша зона тут. Але є деякі мапи, де ями невеликі, і щоб їх побачити, треба скролити, тобто наблизити сильно, і тоді ви їх побачите. Наприклад, це угіддя Weeping Willow. І ось у нас яма. Також ви можете ставити мітки на мапі вручну. Просто натискаєте плюс і десь от по координатам, де вам потрібно, ставити її.
Або одразу після спійманої риби. Спіймало рибу, натиснули М, нажимаємо одразу плюсик, встановити мітку за останньою рибою. Натискаєте так. Ще мітки можна підписувати. Наприклад, рекомендовано підписувати номер гаку, наприклад, там 1, 0. Та деякі пишуть час, коли спіймали, та погоду. І мітками можна поділитися серед друзів та приймати мітки від них. Ось натискаєте тут поділитися, обираєте кому поділитися і підтвердити просто. Так, кому і поділитися. Термінологія. Далі трошки про термінологію двох понять. Глобальна мапа, тобто це глобус. Тут ви обираєте, на яку локацію далі йти. Просто затискаєте, крутите, обираєте локацію, дивитесь рівень, який доступна ця локація. Також на глобальній мапі ви маєте доступ до домашнього сховища в інвентарі та крамниці з дешевшими цінами та повним набором оснащення. Дім або домашнє сховище. Це коли ви знаходитесь на глобальній мапі, заходите в інвентар, і у вас тут, крім рюкзаку, з'являється ще вкладка «Дім». Тут зберігається все, що не влізло в рюкзак. Його можна розширювати, тут показано, скільки є всього тут в наявності всього і який максимум. Це можна також розширити за биткоїни. Далі про інтерфейс. На локації. Місце ловлі. Можна обрати на паузі, натиснувши Escape. Тут змінюєте, натискаєте, у вас міняється ось звідси, тут назви є точок. Або на деяких локаціях можна просто перейти вручну з одної точки на іншу точку. Або на мапі відкрити планшет, мапу. І тут ви бачите також всі локації, і при двойному кліку лівою кнопкою миші ви можете також переїхати на іншу точку.
Види риб. Види риб доступно на паузі або на глобальній мапі. Ви можете тут подивитися опис доступних риб на цій локації та рекомендації, на що саме їх ловити. Прочитавши опис та бажані наживки, бажані приманки. Ось вам зліва пишеться, натисніть F1 для допомоги. Не лінуйтесь витратити час, щоб прочитати назначені клавіші. Зліва зверху показує ось ігровий час, який день ви ловите підряд, температура, ну, погодні умови і садок, скільки у вас зараз є риби та скільки влазить максимальна сума і яка найбільша риба. Справа зверху в нас показує наживку або приманку, яку ви обрали, та який гачок. Також тут може показано бути прикормка, чи є, чи немає, та грузило, і показує кількість. Скільки у вас цієї наживки чи приманки, скільки у вас її є. Також справа показує стан закиду снастей. Для донних це глибина та тип дна. Може бути трава, рівне без трави, камінь. Для спінінга тип проводки та глибина, де знаходиться блешня. От вона по дну ведеться і твічингом. І піднімається до середини. Та положення поплавка. Показники навантаження на оснащення під час ловлі риби та рівень зносу оснащення. 100% ідеальний стан, 0% зламане. Справа знизу показує фрикціон. Оці от поділки. Змінюється він на плюс та мінус. Рекомендація тримати мінус 1 від максимуму. Та слідкувати за показниками, якщо риба занадто сильна, то зменшувати поділи фрикціону. І ось тут посередині показує швидкість підмотки ліски. Змінюється на скрол вверх та вниз.
Загальний інтерфейс. Інвентар. Тут налаштовуєте свій інвентар, рюкзак, дім та рецепти. Тут налаштовуєте свій інвентар, типу ящики, садок, підставка, кепка, чехли для вудок, жилетка та човни. В рюкзаку є іконки, які показують, скільки є в наявності та скільки максимум доступно. Перше, це от показує прикормки. В прикладі є в наявності 156 позицій, а 170 максимум доступно. Далі це йдуть котушки. Далі це йдуть ліска та повідці. І оце вже все інше. Також тут є шаблони, допомагає швидко міняти комплектацію вудки. Наприклад, ви хочете змінити вудку, ви її скидуєте в дім, а потім хочете поставити, наприклад, якусь заготовку з шаблону. Ви вибираєте використати, і у вас швидко збирається вудка. Крамниця. Користуйтесь фільтрами, щоб краще зрозуміти тип, та пошуком, щоб було швидше. Наприклад, блешні. Ви заходите в приманки. У вас є зліва різні типи. Ви можете обрати поверхневі приманки саме, і хочете, наприклад, тільки мишу відобразити. Пишете в пошуку миша, і все, і вам видає тільки це, що вам потрібно. Також ви можете таким чином просто розібратися, що означає поверхневі приманки, що таке в нас джеркбейти та міноу, який це тип, і так далі. В вудочках, катушках це що додатково, в вудочках це довжина, тест, тобто навантаження, яке воно витримує, мінімальне і максимальне, щоб не зламати вудку та нормально закидувати по далечині, та максимальне робоче навантаження. Ви можете відфільтрувати, щоб зрозуміти, яке саме навантаження, під яке саме навантаження вам підібрати. Наприклад, ви обираєте 22-25, от у вас є 23 максимальне робоче навантаження, і вам потрібно підібрати котушку так само під це навантаження. Заходите в котушки, вибираєте від 20 до 30, І шукаєте підходяще. От у вас 22,5. І її швидко знаходите. Детальніше про вудки та як їх збирати буде в окремому гайді. Які є типи вудок і які з ними є нюанси. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити цей відос. Місії. Вони виконуються автоматично, незалежно, чи в тебе буде вимкнено воно, чи ввімкнено. І паралельно можуть виконатись декілька місій. Це може бути на дослідження, на майстерність, колекціонування, риби-монстри, це все паралельно виконується. Вимкнути можна тільки одну місію, щоб відображалось. Коли ви її вмикаєте, у вас зліва буде в грі відображатися місії. В грі є три типи валюти. Биткоїни, золоте, заробляється або за донат. Кредити заробляються на продажу рибах. І клубна валюта зараз доступна тільки за донат. Детальніше про економіку буде в окремому гайді. Профіль. З важливого тут можете побачити дату закінчення преміум аккаунту, скільки вам залишилось досвіду до наступного рівня, а також випробування при підводці вам показує, яке завдання можна виконати і що ви за це отримаєте. Наприклад, от поплавок усьому голова, у мене другий рівень, вже друга ступінь є, щоб третю виконати, треба зловити 1000 риб на поплавок. У мене є 577, і за це я, коли зловлю, отримаю 3 биткоїна. Поради по налаштуванням. Це рекомендація, бо, на мою думку, так краще, але хто як хоче, так і грає. Індикатор навантаження рекомендую ставити розширений, тому що це дає можливість бачити навантаження окремо на кожен елемент снасті, щоб зрозуміти, що найсильніше та найслабша ланка. Зручніше підбирати, що купляти нове, та коригувати під час ловлі. Модель гравців зблизька вимкнути. По замовчуванню воно включено. Рекомендую це виключити. Багатьом заважає, коли впритик перед тобою бігають інші гравці та їх човни снасті. Якщо вимкнути, то вони будуть зникати, коли впритул, відходячи, будеш бачити. Також чат гри іноді буває у вас на якійсь іншій мові, яка вам не підходить. Щоб це змінити, ви налаштовуєте це. Ось сюди заходите.
Ось тут мови і вмикаєте, яку вам треба мову. Пиши в коментарі, які поради тобі стали корисні. Став вподобайку, підписуйся, щоб не пропустити наступний гайд. Дякую за перегляд і до зустрічі!